Дякую. Вітаю, шановна громада, мужі Божі, брати, сестри. Я дуже радий, звісно, тут бути сьогодні і дуже радий, що вас так багато. Насправді це не завжди так численно збираються громади. Чомусь є така байдужість, і я також про неї буду говорити. Дуже важливо зрозуміти те, ну, я розумію, що ви вже втомилися, вам була надана насичена інформація. В школі завжди кажуть: "Давайте, дітки, встанемо, помахаємо ручками, пальчиками". То я підсумую те, що сказав адвокат, ігру в футбол з Верховною Радою. Дивіться, Стамбульська конвенція, гол у наші ворота. Закон про медіа, другий гол у наші ворота. Закон про рекламу, третій гол у наші ворота. Ой, уже жарко стає. Ні? <laughs> Ми програємо з вами. Насправді, те, про що ми тут говоримо, ми не створюємо якусь опозицію. Та й взагалі, я думаю, що всі ви сьогодні є мудрі і бачите божественними очима те, що відбувається, і чуєте, що створити опозицію якусь — це завжди програшно. Ми сьогодні з вами говоримо про альтернативи та розпізнання цих ідеологій і на чому це все будується, звідки ростуть корні. Правда? Немає сенсу боротися. В першу чергу, те, що, як сказали вже, що приходить усе через ідеології. Все приходить через філософів, і це все впроваджується, якісь нові принципи, нові норми в наше життя. Тому що ці основи, метанаративи, які колись ісповідувались в еру, можна сказати, ХХ століття, вони себе не оправдали. Що ми маємо на увазі? Був час модерну. Ви, напевно, вивчали в школі, що таке модернізм і фактично на чому він базувався. Його основа була фактично на ірраціональності, тобто на розумі, на логіці. І одна із основ, на якій будувалось наше життя до Першої, Другої світової війни, починаючи від середньовіччя, це було християнство. Не говорячи про інші ідеології, такі як комунізм, фашизм, які також потужно заполонили маси людей і призводили до мільйонів смертей. Філософи це все проаналізували, і після Другої світової війни появилось таке поняття, як постмодернізм. Постмодернізм в своїй основі має те, що потрібно розмити. Тобто ми розуміємо, що модернізм — це раціональність, а постмодернізм — це критика на модерн.
Критика в тому полягає, що оці основи, які ми ніби закладали в наших суспільствах, цивілізованих країнах, християнські принципи, ми всі дуже добре знаємо, на чому була побудована Західна Європа. Я нагадаю, це саме було побудовано на християнських принципах. І в багатьох країнах це процвітання, яке вони сьогодні мають, це є плоди та результати роботи багатьох священнослужителів. Так про це говорить історія, але чомусь про це мовчать. І фактично ці філософи постмодернізму, хоча зауважу, що ви не знайдете таких філософів, які прямо ісповідують ідеологію постмодернізму, вони насправді відхрещуються від цього, але почнемо з цього, що Фрідріх Ніцше сказав, що Бог помер. Бог помер, а це означає, що нема автора. Немає суб'єкту як такої людини, а значить, немає істини, і все відносне. Все розкладають на такий, по принципу мультикультури, частичної відносної правди, і кожного своя правда. Ви, напевно, часто чуєте в дискусіях між собою: «Та в мене своя правда, що ви мені доказуєте?» Насправді істина є одна. Я нагадаю про це, що Ісус Христос сказав, що я є дорога, правда і життя. Ми тут зібралися християни, я думаю, в основному для того, щоб досліджувати, аналізувати і робити якісь подальші кроки тому аналізу, який нам сьогодні надав адвокат. Адвокат нам вже сказав про якісь також плоди, плоди, які зростають в нашому середовищі. І, на жаль, за результатами Разумкова інституту 18-го року було досліджено, що 72% людей в нашій країні – це християни. Наскільки це не парадоксально, згадували сьогодні за Конституцію, за преамбулу. Часто кажуть, преамбула – це щось символічне, щось таке не зовсім закон. Я скажу наоборот, як юрист, це фундаментальні основи, саме написані в преамбулі, на чому ми будуємо, які наші цінності, наш напрямок, наш вектор. Ще в 18-му році також були зміни до преамбули, саме було прописано нашу євроінтеграцію. Але фундаментальність саме була закладена там. І я б сказав те, що згадується, що ми є відповідальними перед Богом, наша влада є відповідальна перед Богом. Я вважаю, що в 96-му році ми підписали з Богом заповіт і дали Богу обіцянку про це, що ми будемо ходити і будувати нашу країну, в наших громадах все на християнських цінностях, ходити відповідальними перед Богом. Скажу відверто, я не раз спілкувався з депутатом Верховної Ради, І навіть організаціями, такі як Пласт у Львові, де написали, що ми не зовсім релігійна організація, але парадоксально потім пишуть: ну, у нас багато релігій можуть входити і брати участь в нашій організації, кожен захід, який починається з молитви «Отче наш». Ми розуміємо, що релігії бувають різні: християнство, і мусульманство, іудаїзм. І ми розуміємо, що говорити про це, що невідомого Бога, якого згадали в преамбулі Конституції, це обман, тому що ми прийняли колись християнство ще за Київської Русі, і на інаугурації президент, як звичай, кладе руку на Євангелію, а не на Коран, правда? Як не парадоксально, я знаю дуже такий цікавий приклад на Рівенщині. Ви знаєте, що там багато є сіл, де фактично все село ходить в одну церкву, <laughs> а зазвичай є протестантські церкви, села, де 80 з чимось відсотків це віруючі люди, глибоко віруючі, які щоденно сповідують Бога, славлять Його. Але кожні вибори голови цих сіл обирають невіруючих людей. Я не знаю, в мене таке відчуття, що це просто Бог просто сприяє тому, щоб показати цим людям, наскільки ми буваємо глупими. І ці невіруючі люди часто притісняють віруючих, тобто керівники цих влад тих сіл притісняють. Тобто люди себе відмежували абсолютно від управління, і ми приречені на рабство. Я не говорю за це, що приречені на бідність, не розуміючи те, що ми з вами дуже часто ісповідуємо теологію ізоляції. Теологія ізоляції – це те, коли ми розділяємо Божі справи на світські і Богу неугодні справи. Хіба не Бог придумав культуру? Хіба не Бог придумав управління? Хіба не Бог придумав економіку? Ці всі сфери абсолютно, в тому числі і медіаінструменти різного впливу, придумав Бог і дав нам ці інструменти користуватися. Але ми ними не користуємося. Відмежувавшись від цього світу, нарікаємо на це, що сьогодні, про що говорив адвокат, уже маємо певні плоди. Нічого дивного нема, коли нас будуть підпирати, гнати, а з часом оці метанаративи, про які я говорив, що постмодернізм, модерн був проаналізований, і християнство на рівні комунізму, фашизму, нацизму не змогло закласти ці підвалини, основи для того, щоб належно зберегти цей світ і вести до процвітання. А наоборот, спричинило ці дві світові війни, голокости і тому подібне. Тому нічого дивного, що західні філософи, які закладають основи, є стовпами постмодернізму, сказали, що Бога нема. І ці поняття людини, це, що сьогодні говорять про законопроекти, Розмежування взагалі людини, статі, гендеру. Ви знаєте це, що Стамбульська конвенція якраз саме перше це, що відкрила ворота для цієї ідеології, що ви вже сьогодні не стать, ви сьогодні конструктор, ви сьогодні ті, що можете відігравати будь-які ролі, чим би ви себе і ким би ви себе не почували. А Джон Мані, психолог, сексопатолог, доводив якраз це поняття, розширив, сказав, що так, якщо хлопця виховувати в середовищі такому і створювати всі умови для цього, що він буде рости як дівчина, він буде себе почувати дівчиною і буде щасливою людиною. Він проводив експерименти над сім'єю, двома близнюками, і щоденно фактично це все фіксував, робив творчі записки, дослідницькі записки. І фактично філософи впиралися на його роботи, але ніхто не звернув увагу на це, що ці два близнюки в дорослому віці закінчили своє життя самогубством. Це є факт, це реальність. І в дійсності, а може вам це і потрібно, ці законопроекти, ці Стамбульські конвенції? Можливо, ви не впевнені, сестри, жінки, дівчата, що ви є жінки. Можливо, ви хочете відіграти завтра роль чоловіка, бути мужніми, бути лідером, взяти автомат, йти на фронт і нас, чоловіків, захищати. Це парадоксально, правда? Але саме оці ЛГБТ-спільноти, це неправильно так їх називати. Насправді треба завжди говорити, це суспільно-політичні рухи світового масштабу, які фінансуються на світовому рівні, і ми почули про цифри, які є сьогодні. І як не парадоксально, в країні християнській, де ми з Богом заключили заповіт, що зазначено в преамбулі Конституції, ми, як християни, абсолютно пасивні в цьому світі. Я не говорю про це, що у нас в нашій країні немає громадянського свідомого суспільства. Нас просто заганяють, ганяють, і ми сьогодні тут ніби з вами, здається вам таке враження, що відстоюємо свої права та свободи, якийсь свій куточок для того, щоб вільно жити. Парадоксально, ми християнська країна, ніяка ми не світська країна. Де зазначено, що ми світська країна? Хто сказав, що церква відокремлена? Чому говорять, що церква відокремлена? Церква відокремлена, щоб не мішати. Та в кожному управлінні має бути духовна рада. У міській раді має бути духовна рада. Перед прийняттям рішення чуть не в кожного депутата мають бути наставники, духовні радники, проговорити про це, щоб проводити тверезий з духовної сторони аналіз для прийняття цих чи інших рішень. Ви думаєте, що нас вже не підпирають? Привели приклад десь за кордоном про кучу відкритих кримінальних справ проти священників на критику ЛГБТ, Так у нас обласна рада нещодавно прийняла рішення, звернення до Верховної Ради, і ЛГБТшники, гомосексуалісти подали до суду, сьогодні триває суд, що облрада не має права приймати такі рішення, представляти свою громаду не мають права, тому що це неправомірні рішення. І хочуть скасувати це рішення. Нещодавно мені скинули із спільноти «Всі разом», християнська спільнота, про це, що вони забрали, комісія по нагляду саме на підставі закону про медіа зобов'язує їх видалити статті на критику гомосексуалізму. Це вже починається. Просто ще не всі отямились. Це тільки нещодавно ці закони були прийняті. І ще є купа законопроєктів, які хочуть проштовхнути. Виходить, як в тому селі на Рівненщині. 2% чи 3 в нашій країні впливає всіма нами. Саме нам запроваджують порядок денний ЛГБТ, самі гендерних ідеологій, і нас зобов'язують жити по їхніх правилах. Я думаю, що це абсолютно несправедливо. Будь-які організації 2/3 голосів приймають всі рішення. Ми маємо з вами за цей порядок денний приймати в нашій країні. Дивно це, що ми сьогодні говоримо про християнську етику в школах, яка там уже на вибір, а вже і там інші предмети пропонують і тому подібне. Це критика. <laughs> Я прошу вибачення за цю критику. Я говорив про це, що ми будемо говорити про альтернативи. Альтернатива, як би ми мали діяти, що нам треба робити. Я останнім часом досліджую і вивчаю життя Андрея Шептицького. Я вважаю, це, що він зробив за своє життя, він зберіг фактично нашу націю. Зберіг нас, провівши нас через Першу і Другу світову війну. Саме він зберіг нас як націю на Галичині, вивівши нас з ментального рабства. В ці часи наші громади просто були рабами, просто були під угнітінням панів, поляків, австрійців, різних фактично влад, які тут були на Галичині. І вони не відчували себе людьми, не відчували свобод і прав. Що почали робити, що почав організовувати Шептицький? Звичайні, прості, практичні речі. До прикладу, організовували кооперативи. Коли люди почали організовуватись кооперативи, виготовляти свою молочну продукцію і перейшли рівень розвитку в Польщі поляків в декілька разів по молочній продукції, в цей час дослідивши, що саме наш народ почав чинити супротив панам і всім, хто їх гнітив на цей час. Як ви думаєте, чому? Бо вони відчули, що вони гідні, гідні того, що вони можуть щось створити, робити, впливати.
Я думаю, що сьогоднішній час і сьогодні наш народ не є кращим, більш розвинутим, ніж в ті часи. Ми до сих пір не знаємо, як об'єднуватись. Подивіться на США, вся економіка побудована на кооперативах. Подивіться на успіваючу Північну Європу. Всі країни побудовані на малих невеликих кооперативах, де громади, де різні фермерства. Та на цю Польщу навіть подивіться, яка далеко від нас відійшла, як об'єднались фермери для того, щоб відстоювати свої права. Цікаво, ми дивимося просто з сторони поляки, які не гідні нам, не хочуть сприяти, допомагати. Але вони вже свідомі, вони свідомі, як багато фермерів там створилось. А у нас як багато фермерів. У нас крупні холдингові компанії, які орендують у вас землі і виснажують їх, і всі потоки, всі кошти йдуть в одні руки, які потім проштовхують нам різні законопроекти. Дивно це, їздячи на села, я досліджую постійно, як живуть люди. І знаєте що? Навіть люди не знають, що у 2025 році закінчиться термін сертифікати на паї. Чи хтось вам роз'ясняв це, що якщо ви не приватизуєте на підставі цих сертифікатів землі, ви їх просто втратите? І коли я питаю в сімей, кажу, ви це робите? Ні, а зачем мені ця земля? Мені з неї ніякого користі немає. Чого я буду тратити 3,5, від 3,5 до 6 тисяч гривень на технічну документацію, щоб приватизувати до трьох в середньому у нас на Яворівщині, до трьох в середньому на сім'ю є гектарів землі. Тобто люди абсолютно не відчувають себе господарями. Люди не мають коріння цього, що би вони мали захищати. Тобто люди настільки легкі на підйом втікти з цієї країни, і ми розуміємо, чому. Бо немає корнів, немає нас спільної з вами справи. Ми не об'єднуємося як громада і не будуємо. От з чого ми можемо почати? Шептицький закликав, просто процитую: «Треба нам теж брати кермо в економічній праці. Треба людям допомагати в закладах християнських крамниць, комор для збіжжя». І пішов, пішов перелік. А що, ми сьогодні цього не можемо робити? Скажіть, будь ласка, можемо ми це робити? Ви скажете, нещодавно у нас був форум, виступив, задали запитання, сказав: «Я фермер, мені все важко, монополісти все знищують, нашу економіку, малих фермерів знищують і нічого не працює». Та вибачте, якщо б у вас було сотня, ви об'єднались в одну асоціацію, один кооператив, домогли себе зміни в законодавстві, щоб на кожних полицях 30% продукції було саме наших кооперативів, а не продукції з Єгипту, з Турції і тому подібне. Чи ви колись задумали, що в АТБ, у вас є АТБ магазин? У нас просто у Львові самі популярні продуктові магазини — це АТБ, де дешеві продукти.
І там в основному продукт, картопля та морква і тому подібне, з Єгипту везуть. Що, у нас немає ресурсу чи чого? У нас все є. У нас бідність в розумі. У нас бідність, ми настільки не розуміємо і не бачимо цю ситуацію божественними очима, що, ну, просто йдемо, йдемо, йдемо незрозуміло куди. Християнство в своїй місії основну роль і це, що має робити, що нам сказав Христос? Ми є світло для світу, це просвітництво, те, чим ми сьогодні займаємось. І ми є сіль для землі. Для чого? Щоб зберегти. Чи можна сказати, щоб зберегти консервативну християнську демократичну країну? І в цьому числі також зберегти. Чи є ми цією сіллю? Якщо сіль ні на що не годиться, що з нею роблять? Викидають. Ні на що не потрібно. Дорогі, я просто всім серцем бажаю, щоб ми з вами проснулися і розуміли, що фізична війна – це є вже результат чогось. Закони, які прийняті, це є вже результат чогось. Розпізнавати час і обставини – це є обов'язок кожного з нас. Хто сьогодні це чув, і якщо ви цього не будете робити, я вважаю, що ви вийдете і не будете робити, ви будете просто хибити далі. І ви легко можете об'єднуватись. Священнослужителі, ви можете об'єднувати свої громади. Я вам скажу 10 років назад приклад, як створювалося ОСББ. Коли ми приходили в двір, проводили семінари по управлінню житловими будинками, всі вважали, що ми аферисти, і хотіли на них нажитися. Але я йшов в кожну квартиру, уявіть собі, в мене зараз 4 тисячі квартир. Я йшов в кожну квартиру і говорив, що самоуправління і самозабезпечення, а не з боку господар, це найкраще. І я проводив десь по півгодини, а то і більше, до години часу майже в кожній квартирі. І люди приходили до тями, брались за управління своїми будинками, покращували собі умови, потім приватизовували земельні ділянки, ходили по цій землі і казали: «Вау, а що це таке, в селі наша приватна земля, ми можемо що хочемо робити?» Так, ви можете що хочете робити. А уявіть собі, що і район ваш, і місто ваше, і держава ваша. А оці, хто керують, це менеджери, яких ми уповноважили керувати. Але, на жаль, вони від нас відірвані. Що, і граємо далі в футбол? Я думаю, що ми з вами проіграємо. Дякую.